Всім привіт, я Нерло, і ми з вами пограємо в Бравл. Мені треба 26 кубків до хаус дропа, там ще легендарний дропчик, і ми його відкриємо з вами. Я граю з синім красителем, який Ендермен, це мої другі зйомки, і за того, що я... Ні, за те, що мої перші зйомки прервалися, і за дзвонка синього красителя. Так що погнали. Так. Хто тут у нас? Странно, вони баночку не забрали. Це то ми забрали. Ядрён батон. Що таке жорсткий урон? Блін. Синю карася так забрали так. Так. Мінус покіч. Все, мені габелчик. О, ні-ні-ні. Слава Богу. Слава якому тільки Богу. Непонятно. Ох, який же як же хорошо, що він. Це прям імбово. Другу команду. Уже дві команди в мінусі. Ще б дві. І буде вообще шикарно. Ауч, больно. А де бот, а де клон, а де не клон? А, нижній то був не клон. Книжній, книжній, нижній. Блін, я сказав книжній в начале. А нижній то вже сам синій краситель. Карась. Синій краситель. Ух, ядрён, ой, ядрён. Ну, ядрён. Я так то дизы кидаю спокойно. Чисто чики-бам, пук тиглитук. Ех, я Емс. Мене Емс Баффі. На гаджет і на гіпер. Но гіпера у мене нема. Він опять міняє бойця. Опа. О, він Фенга получив. Блін. Мені теж Фенг надо. Обожаю Фенга. Це мій улюблений бравлер. Буде хорошо, якщо мені з першого ультралегендарного дропа випаде 8 ультралегендарних призів. І тоді там вже буде розгулянка. Гуляночка по дропчику. Те, що там так-то дроп хороший. Рішив я прикинутися клоном, перший бігти. Но не вийшло. Меки почав бить другого.
В принципі, ожидаючи, що то игрок. Бабах. Вольтик ждав, щоб на мене пригнуть. А я жду, поки Вольтик пригне. Странно. Ух, ё-моё, ё-моё, всё габело. Ну, просто за... Ну, за... Не знаю, що і сказати. За крысу. Надо дважды подряд топ-1 занять, і тоді вже буде все хорошечно. І от тоді прям буде хорошечно. Він довго буде вибирати. Ну алло, ти скоро вибереш? Опа, чо? Хм. А от так уже це буде красиво. У мене фенг був максимальний на моєму другому акі. Ядрен. Тут усі серебром. А, ну це середина між нами. Я золото, він бронза. Серебро середина. Странно. Опа. Я считаю цю пасивку краще за ту. В принципі, він соло загасить ту клетку. На щит, я считаю, це того, що ультой не завжди може добити врага. А от щит може пригодитися дуже часто. Не думаю, що там особо сильні враги. Но поплакать можна. Ось, о, чорт. Його заморозили. Да, і цей гаджет теж. Як по мені, лучше, ніж другий. Но у всіх разні мнения. І якщо вам нравится друга пасивка, другий гаджет, це даже хорошо, що ви, значить, вмієте з ними грати. То да. Хм. О, тепер виліз оцей екран ігроків. Залог сотрудничества, залог успеха. Логічно. Хоча я це знаю без їхнього совета. Да-да. Скоро. Ех.
Ого, вже 6 із 10. І 6 минут. Я вже знімаю відео. Так. О, 7. 37, 38, 39, 40. Тут должно буде. О, 8. Дайте 9. Ну, 3, ну, 10. То есть дев'яточку пропустила. Нельзя так, нельзя так. Це як так? Серебро, бронза, алмаз. Капець якийсь. Фенг. У злості Фенга дуже класна фраза. You is back. Ця фраза буквально прикольна. Суперська фраза. You is back. Відвали, Грей. Гей. Гей, Грей, відвали. Ой, Мортіс. Мортіс. Оу, йоу, йоу, Бібі. Мінус Бібі. Мінус Бібка. Ну і все, Грей стоять. Ну, Грей чертила. Я сброшу на... Я скину на нього 250 тисяч тонн тротили. Есть. Ну, погнали открытие зробимо. Погнали. Я ж добив хаос дроп. Да. Легендарний дропчик і пасівка на Едгара. Не халяль. Печалька. Печаль трава. І хаос дроп. Сверхредкий. Эпик. Ай, епік. Чи що це? Просто епік з якого сотка. Чесно кажучи, я не такого ожидав. Ну, давайте поапаємося з синім красителем. Ех, я думав, там щось пожорстче випаде. Може, міфік. Лего. Ультра Лего. Но мечтать не вредно. Так-то да. Размечтался. Надо казать спасибо вже за епіка, а не за сверхредкого. Сверхредкий це вже був би провал повний. Так, пасивка це тоже хорошо. А эпик дроп тоже хорошо.
Все хорошо. Ну так, более-менее ще дропчик. Ідеальненько грає забрав. Чо мені Фенгем не випав з цього хаос дропу? Менді, Менді. Я бачу, як вона ультувала. Менді буде пожорстче далі. Хм. Минус. Ауч, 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 ауч. О, Грей, спасибо, що відволік його, її, цю муху. Хоча вона й не муха, вона айоб, аєб. А вона трісне. Ядріон. Ядріон. Пішли вон обоє. Ой-ой-ой, тут булік. Бочка. О, з маком. Хм. Там не хватало ще косаря. А, ні-ні-ні, косаря і 40 хп. До пасхалки. Погнали дальше. Ждем, ждем, ждем. Восстановлять здоровье. Каждый раз, когда его удар достигает цель. Ну, головну ціль я на те, що хотів, виповнив. Це добив кубки, відкрив хаос дропчик, з якого, як ви бачили, ну, почти нічого інтересного не випало. Ого. Даже урон не нанісся. Оце супер гаджет на Сема, який відкриє тебе і вместо урона тебе просто, ну, як я вже й казав, откидає.
Ну лучше бы. Ого, скільки тут баночок. Я в яд пошел все лутать. Опа. Сім банок. Халяль. Чё? Чё ты? Чё злишься? О, бог перший. У нас тут бог, перший бог есть. Хорошо, що хоч не другий. Слава Богу, що мене ніхто не закрисив. Думаю, ви чули, як я жорстко тикав по екранчику. Тапав буквально. Оп. Бібі, мінус. Бог один. Міко, який Отіс. І оп, мінус. Сюда. На базу. Погнали. Погнали дальше. У нього там подарочок, походу, був. Ми граємо стільки, скільки понадобиться. Думаю, після цього раунду заканчивать съемку. Бо не думаю, що вже щось інтересне ми тут зробимо. А так, я перший свій хаос дроп відкрив на камеру. Оу, оу, оу. Джинік. Ну як так можна, а? Чого ти так? Ох, вон, вон, вон Едгар. Ах ви ж гадина. Джин. Гадюка. Просто тут ждать Эндер синього красителя. Эндермен, синий краситель. Буквально всі його ніки. У мене ніків 7-8. І вони всі з п'яти букв, цифр. І я їх частіше всього всі пишу на англійській. Вітер, візер, тотрі, нерло. Ой, блін. Вітер, візер, тотрі, нерло. Зеро мозер. Рорто, тетра.
Ой. Хоча Тетра це я не сам придумав. А з мода Майнкрафтовського мод Тетру добавляє. Хоча я сам, в принципі, почти не знаю, що таке тетра. Я знаю, що таке терарія. Странно упоминать терарію, коли я говорив про тетру. Ого, Мортіс герой. А мене вже як настілав. Ну і ладно. Всім пока, з вами був я, Нерло, і Синій Краситель.